І раптом він повертається і каже: «Віктор, а ну ходи сюди». Ну, прийшов, сідай. Я сів. «А давай разом пісню напишемо». Я: «Як? Він же «Червона рута», дограється, а я що, я початківець. Давай, давай». І починає. Він там якийсь там фрагмент, па-па-па-па. Ну, я щось бум-бум-бум, па-па-па, бум-бум. Щось ми так попробували. Ясно, що з цього ніякої спільної пісні не вийшло. Вийшла його прекрасна пісня «У долі». У долі твоє крило, та-та-та. І я довго не міг зрозуміти, <laughs> що то він таке придумав. Аж потім, на жаль, вже після його загибелі, до мене дійшло, що то такий суперпедагогічний такий момент був, коли він мене, початківця, ніби прирівняв до себе, що разом будемо писати. І тобто вселив мені віру в мене. Він просто, я дуже був вдячний йому за це. На жаль, вже не встиг висловити цю вдячність, але віддячив таким чином. Вже коли в Смерічці я знайшов його пісню «Жартівливий капелюх». Там були тільки заспіви, більше нічого не було. І я подумав: ага, раз Володя хотів, щоб ми разом написали, то я зараз виконую його прохання. І я до тої пісні я додав такі підспівки, такі: кап, кап, капелюх, капелюх, кап, кап. І я то додав, і воно так прижилося. Тепер всі, бо цю пісню багато хто виконує, і Піккардійська терція, і Тарас Чубай, і інші, всі співають вже цей наш здвоєний варіант, що заспів Володі і приспів той кап-кап капелюх, то мій. То така цікава історія була.